Такі шалом, мої любі поціновувачі чогось екзотичного. Сьогодні у нас трошки незвичайний огляд. Не на ігри, як ви звикли, а на китайське барахло з Temu. Вмощуйтесь зручніше, бо ми погнали! Окей, думаю, багато з вас бачили рекламу в Ютубі. Знеси їх всіх, партія не платить міська ріса, партія вами не задоволена. Проте, чи знаєте ви, що таке це ваше Temu? Давайте розберемось. Temu – це інтернет-магазин китайської компанії електронної комерції пі ді ді Holdings. Він пропонує товари зі значними знижками, які в основному поставляються безпосередньо з Китаю, і бла бла бла, нудно, давайте своїми словами. Temu – це по суті прямий конкурент Аліекспресу, успіх якого давно закріплений по світу. Маркетплейс представляє себе типовий інтернет-магазин, де можна замовити будь-що з китайських підвалів. І нових клієнтів вони затягують ну дуже агресивно, прямо як Гордон на свою нову піраміду. Обіцянки, халяви, шалені знижки, всілякі крути колесо виграває фонд за п'ять гривень. Це саме про них. Як вони це роблять? Та просто товари йдуть прямо від китайських продавців, без посередників, без накруток, але й без гарантії, що твій суперпавербанк не спалахне на другий день. Ці всі знижки – це маркетинговий хід, щоб ти зайшов і залишив там більше, ніж планував. Або заради безкоштовних подарунків привів всіх своїх родичів в п'ятому коліні до цього магазину. Окей, от ми розібрали, що з себе приблизно представляє цей лохотрон. Проте, чи справді звідси щось може приїхати безкоштовно? Зараз ми це розберемо на власному досвіді. Що ж, варто почати з самого початку. Ми використовували одну з акцій, де за запрошення нових користувачів ми можемо отримати п'ять товарів на власний вибір. Перший вибір – це завжди якась техніка – телефони, бюджетники, планшети, мікрофони або ж навіть відеокарти, які самі розумієте, якої якості. Наступні чотири подарунки, які ми можемо обрати, залежатимуть від рандому. Це може бути як і дешева техніка, так і якийсь аксесуар чи сувенір. Обравши всі подарунки, попутно зомбуючись від цих всіх колес вдачі та купи іншого спливаючого лохотрону, перед нами постає картинка. Дається рівно доба та конкретна кількість людей, яких треба запросити по своєму реферальному посиланню. Тепер наша задача – це знайти необхідну кількість людей, які ніколи не качали додаток на свій пристрій та не реєструвались у ньому. Після того, як ми знаходимо потрібних людей, нас просять вказати адрес доставки. Як вказали, залишається лише одне – чекати. Я зміг отримати дві посилки, а людей для них я шукав по сусідах та знайомих. Зазвичай доставка займала приблизно два тижні часу. Приїхало це все добро до відділення Укрпошти за вказаним індексом та в цілому у гарному стані. Нас зустрічає пакет у пакеті та коробка з ноунейм телефоном, який я обрав в цій акції. Далі в нас гірлянда штора, Bluetooth навушники, пакетик з парою годинників та на здачу іграшка, взята по принципу того, що нічого краще не було.
Почнемо з годинника. Яка цінність, така і якість. З налаштувань тут лише час, а заряджати їх неможливо, що робить ці годинники одноразовими. Про інше не так багато можна щось розповісти, все як і треба, а от з телефоном все значно цікавіше. Перше, що зустрічає нас, це етикетка, яка говорить нам про те, що телефон був зібраний у Росії. Видимо, дешевше за китайську робочу силу є російська. Ха, з цього навіть е, смішно. При анпакінгу нас зустрічає сам телефон та купа паперу. Далі в нас в черзі чохол, документація по користуванню телефоном та барабан на дріб, гарантійний талон якогось там руснявого магазину, який нам ще знадобиться, до речі, бо туалетний папір вже знаєте і не такий дешевий. Наостанок в нас шнур Type-C формату. Телефон тепер виглядає таким чином. Перший запуск проходить так само, як і з іншими телефонами: обрання мови пристрою, підключення до Wi-Fi та фінальні налаштування пристрою. Проте з завантаженням пристрою ми розуміємо, що тут стоїть руснявий регіон. Представлені русняві рустори, яндекси та інша всяка лажа. Як пізніше виявиться, це легко фікситься скиданням телефону до заводських налаштувань. Камера тут присутня, а система тут кастомний Android під назвою X O S. Це такий собі закос на M I U I від Бомжомі, але від виробника цього телефону під назвою Infinix. Виробник, до речі, сміливо заявляє, що тут двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, сто двадцятигерцовий екран, сорок вісім мегапікселів основна камера та п'ять тисяч міліампер батарейка. Це ми, до речі, перевіримо, а поки що йдемо до другої посилки. Перший та найбільший пакет займають два набори конструкторів, які трошечки косять під Lego Technic. Це дві машинки, які відрізняються лише кольором та розміром. Цікавого нічого немає. На збір найбільшої з них у мене пішло приблизно три дні. Другий пакет вже куди цікавіше, адже у ньому перше, що нас зустрічає, це отакий от нічник-лампа, яка приїхала, відверто кажучи, в пожованому стані, але все працює і на цьому дякую. Другий товар в нас ще один набір конструкторів, бо кращого мені нічого, на жаль, не випало. Ну і третій, саме цікавий, це ось такий ось планшет, який виглядає ззовні навіть і непогано. Має у комплектації з коробки кабель Type-C, маленька та слабенька мишка, яка, самі бачите, як сидить у моїй лапі, інструкцію, клавіатуру та барабанний дріб, ручка замість стилусу. Незрозуміло, звісно, нащо, проте як працює, то дяка й на цьому. Що ж, вам, напевно, цікаво, що це такі за жертви китайської хитрості до мене приїхали у руки. Почнемо з телефону. На розетці він коштує у районі п'яти тисяч гривень, має, ну, як заявлено, підтримку чотири джі, ай пі ес-екран з розширенням тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів та аж цілих двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Почнемо ми саме з неї. Для цього я створив декілька відео, кожне з яких важить певну кількість гігабайт. Після чого я, підключивши телефон до П К, почав скидати всі ці файли у корінь телефону. десять, двадцять та навіть сто гігабайт пішли як по маслу. Закинувши таким чином приблизно сто п'ятдесят гігабайт файлів на телефон і перевіривши стан пам'яті у самому телефоні, я вияснив, що з нею китайці все ж таки не надурили. Та все дійсно як заявлено на упаковці.
Далі в нас на черзі камера. Щоб багато не говорити, ми краще покажемо, що воно з себе представляє. До речі, відгуки цього телефону – це окремий жанр гумористичного катування. З них нам стає зрозуміло, що вузьким горлишком цього апарату є процесор, який справляється лише з Ютубом та повсякденням. Про туалетний геймінг тут можна мріяти або ж мучити свій зір, граючи на низьких налаштуваннях. Також забавним є те, що тут навіть присутній ен еф сі модуль. Загалом це типова проста дзвонилка, на яку трошки щось може поміститись. Ідемо далі. Нашим наступним піддослідним кабанчиком виступає планшет на ім'я <clears throat> ай ті вісімсот один бі. Без тонни сарказму його неможливо оглядати, бо від того, наскільки йому погано, хочеться істерично сміятись. Якщо ви думаєте, що це якийсь no-name дошка для нарізання овочів, то ви будете лишень праві, бо інформації стосовно цього планшету ми накопали ну дуже мало, і то на сайті під назвою Made in China. Да, це якийсь сюр. Продається цей планшет за п'ятдесят п'ять баксів, або ж в українському еквіваленті цілих дві тисячі гривень. Точна сума на момент виходу цього відео у вас на екрані. Планшет має всього шістдесят чотири гігабайти пам'яті, тому у перспективі варто задуматись над покупкою карти пам'яті. Камера, до речі, дійсно цікава, адже зробивши фото, мені відкривається чудова можливість зібрати пазл або ж перерахувати картинку по пікселям. Спонсор цих всіх цікавих, прости господи, занять – це основна камера на п'ять мегапікселів та фронталка, яка взагалі на два. Попрацювавши за цим планшетом приблизно місяць, у мене почала боліти п'ята точка через підвищену температуру в міжбулочній екосистемі. А докупи ще й душа болить, бо без суму на нього ну не подивишся. Заряджається він добрих п'ять годин, а розряджається за півдня. Загалом він годиться лише, щоб подивитись там умовний YouTube, Twitch або ну для легкої праці з текстами, що я в цілому і робив. Підводячи підсумки цього відео, хочеться сказати, що працюючі товари ще й за цілий нуль – це просто чудово, які б мінуси не були б у вище оглянутих товарах. Це все перекриває цінник у нуль гривень. З вами була, як завжди, команда ігрофанів. Переходьте за посиланням під відео на наші соцмережі та підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам, як завжди, мирного неба та до нових зустрічей!